Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Сполучені Штати Америки розглядають можливість розширення своєї військової підтримки України, окрім розгляду можливості передачі систем протиповітряної та протиракетної оборони «Петріот». Адміністрація Джо Байдена також розглядає передачу іншої зброї, такої як комплекти джі дам, які перетворюють некеровані авіаційні бомби на високоточні кориговані боєприпаси. Сполучені Штати також розглядають варіант поставки боєприпасів для «Хаймарс», що поєднують авіаційну бомбу малого діаметра з ракетним двигуном М двадцять шість, які забезпечують максимальну дальність ураження сто п'ятдесят кілометрів. Один із планів, який розглядається, передбачає передачу Україні батареї «Петріот» у варіанті, який створений для перехоплення балістичних ракет. Інший варіант – укладання контракту з компанією-виробником на виробництво таких нових систем з нуля. Франція та Італія передадуть Україні системи протиповітряної оборони САМ-Т. Про це повідомив посол Франції в Україні. Як він сказав, Франція та Італія нададуть Україні засоби протиповітряної оборони. Це дуже наполегливе прохання президента України, і італійці підтвердили нам, що готові його виконати. Таким чином ми можемо задовольнити їхні потреби. САМ-Т є найсучаснішим З Р К на озброєнні французьких збройних сил. Зенітно-ракетний комплекс виготовляє французько-італійська компанія. Його ключовими компонентами є ракета Астер тридцять і багатофункціональний радар. Це наземна система класу повітря-повітря, дальність виявлення цілей складає вісімдесят кілометрів. Комплекс має мінімальний час реакції та високий темп стрільби, вісім ракет можна запустити за десять секунд. Українські військові показали у використанні самохідний сто двадцятиміліметровий міномет. Це перші кадри з використання переданих Литвою самохідних мінометів на шасі М сто тринадцять. У листопаді повідомлялося, що Україна мала отримати десять цих установок. Ця самохідна установка – це комбінація сто двадцятиміліметрової фінської мортири Тампела та американського Б Т Р М сто тринадцять А два. Заявлено, що дальність стрільби становить більш ніж сім кілометрів. Возимий боєзапас шістдесят мін. Екіпаж та розрахунок міномета складається із п'яти людей. У дві тисячі тринадцятому році Міністерство оборони Литви уклало контракт на суму шість з половиною мільйонів євро з ізраїльською компанією на модернізацію парку цих машин. Машини отримали нову цифрову систему керування вогнем. Також були оновлені прилади для спостереження та коригування вогню. Окрім того, під час модернізації замінили стволи мінометів.
Українські військові використовують унікальні сто двадцятиміліметрові міни М дев'ятсот сімдесят один, і, ймовірно, ці боєприпаси було експортовано з країни, яка раніше їх придбала в Ізраїлі. Касетний боєприпас М дев'ятсот сімдесят один розроблений ізраїльською компанією. За даними виробника, один снаряд покриває зону ураження розміром сто на сто метрів. При розриві М дев'ятсот сімдесят один вивільняється двадцять чотири суббоєприпаси М вісімдесят п'ять, бойові боєприпаси меншого розміру. Суббоєприпаси розміщуються всередині корпусу М дев'ятсот сімдесят один у шість шарів по чотири суббоєприпаси. Силам територіальної оборони України передали болгарські станкові протитанкові гранатомети. Станкові протитанкові гранатомети були поставлені з оптичними прицілами. Для гранатометів передали болгарські стартові порохові заряди разом з пострілами. Виробником заявлено, що ці постріли можуть уражати цілі на дальності тисяча триста метрів та мають бронебійність у триста міліметрів. Становий гранатомет призначений для ураження танків, самохідно-артилерійських установок та інших броньованих цілей. Велика Британія у наступному році поставить Україні сотні тисяч артилерійських боєприпасів. Про це повідомили на сайті британського уряду. Зовсім скоро Велика Британія оголосить про постачання сотень тисяч артилерійських боєприпасів. Наступного року відповідно до контракту на двісті п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, який забезпечить постійний потік критично важливих боєприпасів до артилерії Збройних сил України протягом дві тисячі двадцять третього року. Зазначається, що Британія з лютого цього року вже поставила Україні понад сто тисяч одиниць боєприпасів, реактивні системи залпового вогню та інше озброєння. Також нещодавно стало відомо про передачу ста двадцяти п'яти зенітних установок. В Україну з Естонії відправили банно-пральний комплекс для українських військових. Це комплекс із трьох машин, який дозволяє бійцям спочатку попаритися, помитися, потім відпочити і при цьому випрати та висушити одяг. І це дуже важливо для підтримки бойового духу та здоров'я. Комплекс можна перевозити, замаскувати та розмістити окремо. Представник України латвійський доброволець зауважив, що така техніка потрібна українським військовим. Банно-пральний комплекс отримують військові батальйону «Карпатська Січ». В Україні будинки для людей, які втратили житло, зводять за інноваційною технологією. Вона дозволяє вдвічі скоротити час будівництва. Таку технологію розробили українські інженери. Головна ідея нового підходу – швидке будівництво та порівняно недороге житло. Технологія полягає в тому, що попередньо всі елементи будинку виробляються на заводі, а потім швидко збираються на будівельному майданчику. При цьому елементи, наприклад, стіни, ретельно готуються до подальшого використання. Їх утеплюють і роблять всі потрібні отвори для комунікацій. Перший будинок в Україні за цією технологією одна з українських компаній зведе безкоштовно.
Угоду про надання Україні фінансування у розмірі двох мільярдів норвезьких крон для закупівлі взимку природного газу підписав у понеділок міністр фінансів Норвегії, як повідомляють у прес-службі норвезького уряду. Фінансування буде надіслано через Європейський банк реконструкції та розвитку. Як зазначили в уряді Норвегії, Україна звернулася до Норвегії за підтримкою закупівлі природного газу цієї зими. Час має вирішальне значення, і ми дуже раді тому, що Європейський банк реконструкції та розвитку буде нашим партнером у цьому. Важливо спрямувати підтримку через авторитетну, міжнародно визнану організацію, яка забезпечить ефективне та прозоре використання фінансування. Європейський банк реконструкції та розвитку за підсумками дві тисячі двадцять другого року планує інвестувати у проекти в Україні понад півтора мільярда євро. Про це заявив керуючий директор Європейського банку реконструкції та розвитку у Східній Європі та на Кавказі. Він також зазначив, наступного року ми збираємося зробити стільки ж, якщо не більше, залежно від того, як складеться ситуація. Він також нагадав, що Європейський банк реконструкції та розвитку виділив компанії «Нафтогаз України» триста мільйонів євро на закупівлю газу. Банк також раніше виділив компанії «Укренерго» сто п'ятдесят мільйонів євро. Корея передасть Україні двадцять високопотужних генераторів та п'ять міні-екскаваторів. Про це повідомив посол України в Республіці Корея. Зазначається, що в межах нової партії гуманітарної допомоги від Кореї до України надійдуть двадцять генераторів потужністю чотириста п'ятдесят та п'ятсот кіловат, а також п'ять міні-екскаваторів. Доставку генераторів планується здійснити чартерним авіарейсом до кінця цього року. Також у грудні передбачається зафрахтувати морське судно для транспортування екскаваторів, але конкретну дату наразі не визначено. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я до наступного випуску.